Так, маємо таке приміщення. Тут зроблено окремо, якби під СТО, під мийку, під гараж. Тут така парковочка і ще парковочка з тієї сторони. Заходимо сюди. Тамбур. Ще приміщення, це окремі. І основне виробниче приміщення. Є кран-балка, працююча. Пише 3,2 тони. Зверху там два кабінета. Ось таке приміщення. Зараз пройдемо швиденько наверх. Перша кімната і друга кімната. Тут є вікно у виробниче приміщення. Далі пройдемо, що далі. Получається, тут йдуть приміщення додаткові з боку і з іншого боку. З цього боку воно розділено. Це одне приміщення. От далі у нас друге приміщення. Тут трохи темно. Трохи рельси залишилось. Третє приміщення. І в кінці ще одне. Це вікно у двір. Тут одне велике сквозне приміщення. Так, отакий план зроблю. Ворота не відкриваються, вони здвигаються по бокам. Зараз покажу.
І тут, що я казав, одне довге приміщення. Також тут є вихід у двір. Опа. І маємо рампу. Те, що я казав, тут є ворота. Вони їздять по рельсам, якщо можна так сказати. Рампа на заїзд, рампа на вивантаження. Тут заход води каналізації. Ворота і ще рампа пішохідна. Як би там зайти. Санвузол тут. І цей будинок теж продається. Якщо потрібно, відео скину окремо. І ця ділянка. Добре. Тут ще заїзд з промислової зони є. Ось така рампа з цього боку.